Історією про лікаря, який нещодавно приймав стрімкі пологи вдома, без перебільшення пишаються і захоплюються не лише його колеги-медики, але й тисячі глядачів. Більше того, завдяки нашому сюжету подякувати пану Ростиславу вирішила сім'я, в якій більше 30 років тому також з його професійною допомогою з'явилася на світ дитина.
То були дуже стрімкі пологи, буквально 10 хвилин. І ні болі в мене нічого не було, а пологи почалися. І просто йшла вже дитина.
33 роки тому головний лікар Денисівської дільничної лікарні допомагав з'явитись на світ донечці пані Галини. І хоч це були другі пологи для жінки, проте вони стали екстремальними для обох, адже пологи вдома Ростислав Іванович тоді приймав вперше.
Поїхала моя сестра ровером, <laughs> велосипедом поїхала, і вони момент приїхали, ну буквально хвилина. Вони момент приїхали, бо дуже стрімко, я навіть не сподівалася, що так може бути.
Дитина народилася обмотана пуповиною, тому професійну допомогу молодому лікарю довелось надавати одразу вдома, не гаючи часу.
Положили донечку на ліжко, а Ростислав Іванович підійшов і каже: "Галя, дивись, як вона хоче їсти вже".
Цю історію пані Галина згадує з особливою радістю. Поділитися нею, а найперше ще раз подякувати лікарю, вирішила разом із вже дорослою дочкою, коли побачила сюжет і подібну до своєї ситуацію.
Це надзвичайно екстремальні пологи, коли лікар приймає пологи на дому. Я така була вражена, настільки вражена, бо, знаєте, то людину побачити перший раз, я ж була ще маленька, коли він мене приймав, звичайно, <laughs> що я його не знаю. А то побачила, кажу: "Мамо, я мушу написати коментар в Фейсбук, я мушу подякувати цьому прекрасному лікарю".
Пані Надія вже сама стала мамою, тому вже з власного досвіду може говорити про те, наскільки важлива фаховість медиків.
Мене це дуже вражає, такі лікарі, бо це є лікар від Бога, в принципі. Людина, яка дійсно віддана своїй справі, віддається повністю, бо, як то кажуть, бере на себе все, і страх, і ризик, бо всякі моменти виникають.
Ростислав Іванович зізнається, слова вдячності чути приємно, іноді подяка справді особлива.
Буває таке, що зустрічаються люди, в яких я приймав пологи, і кажуть, що ми в честь вашого імені назвали свого сина. То вже троє таких є по районі. Петрики, в Підгородньому, не пам'ятаю ще яке село.
Але, скромно продовжує Ростислав Шумський, нічого надзвичайного в своїй роботі не бачить.
Я не вважаю, що щось таке дуже надзвичайне, якщо чесно кажучи. Тому що на моєму місці міг бути зовсім інший хтось. То така робота, що як їдеш на виклик, не знаєш, на що ти попадеш.